Що, друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди. Ще одна історія, робочий блог з Нідерландів. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні більш, знаєте, більш чітко хочеться розповісти, як я влаштувався на роботу в Нідерланди, як я працюю, скільки я заробляю і що, в принципі, треба знати, на мою думку, коли ти влаштовуєшся на роботу в Нідерланди. Робота, хочу вам сказати, буває різна. Буває робота така, як у мене, буває робота набагато гірше.
По-разному собі люди малюють Європу в голові, знаєте, і коли ви ще спите, а хтось там по якихось поганих телевізорах розказує, що Європа загниває, замерзає, то це ось той корінь, на якому живе європейське суспільство. Це заводи, производства, фабрики. Зараз знімаю свої фабрики, ми вже шість ранку ми працюємо. Ми працюємо. Все гудить, все кипить, машини їздять. Отак, отак вони двигають потихеньку.
І розказувати, є що розказувати, знаєте, робочі моменти про роботу, про роботу в Європі. Так багато українців шукає роботу, так багато українців хоче знайти якусь свою роботу в Європі, заробити гроші, приїхати в Україну, побудувати будинок, купити квартиру, машину і жити щасливо в Україні. Да, таких багато людей, я думаю, є багато таких людей. Але ми маємо те, що маємо. Хтось їде в Польщу, проклинає потім ту Польщу, згадує всякими недобрими словами. Хтось їде в Польщу, отримує від неї задоволення, залишається там і живе там, і стає таким, знаєте, ополізірованим поляком. Я приїхав в Нідерланди. І порівнюючи роботу в Нідерландах з роботою в Польщі, це, знаєте, такі дві великих різниці. Ну, по-перше, Польща і Нідерланди разні, разні, різні по статусу країни. Нідерланди, знаєте, такі заможна країна Європи, дуже успішна, мініатюрна маленька країна. Нідерланди чи Голландія, хто його знає, як там правильно називається. Але робочі процеси, порівнюючи, геть зовсім інші. Я про це вже розказував в одному з своїх відео. Сьогодні хочу вам розповісти той момент, як я влаштувався саме на роботу. Тобто, як, як я сюди попав, що треба робити і що треба знати, коли ви приїжджаєте в Нідерланди. Звертаючись до того, звертаючись до того, що російська пропаганда кожен день, як чиряки на сраці, давде, даве ту інформацію, що в Європі все погано, що тут палять дровами, що тут все забито, заброшено, то я вам скажу ні. Заводи працюють, фабрики працюють, воно прям димить, кипить. Я скільки раз звертав увагу, є там маленьке містечко, і за містечком просто Оазіс тих заводів, просто купа тих заводів, які працюють, і хтось щось робить, в когось якась своя задача, хтось робить шини, хтось робить колеса, хтось робить гайки, болти. І такий, знаєте, процес похожий на мурашник, мурашник, якому все відлагоджено працює. По роботі, по роботі, коли я приїхав сюди, то есть, звичайно, саме перше, що вам треба отримати, це Б С Н номер, це типа картка платника податків, що ви тут знаходитесь офіційно, що у вас тут є якби дозвіл, щоб тут бути, тому що раніше попасти в Netherlands на працю було дуже важко. Зараз українцям, біженцям, які тікають від війни, які хочуть, Е, бачите, поліція приїхала, щось хоче спитати, мабуть. Е, хочуть десь залишитися, немає свого дому. Netherlands дали можливість приїхати сюди і себе розвивати. Е, я вам скажу так, раніше, не знаючи нідерландської і англійської мови, було дуже важко влаштуватися на ту роботу, де я зараз працюю. І є такі фірми, які йдуть на уступки, є такі фірми, які, знаєте, допомагають оцим українцям, які в школі не вчили англійську мову, допомагають і дають можливість влаштуватися на роботу. Раніше це все відбувалося так. Ви їхали в Польщу, через Польщу оформлювали документи через фірму, приїжджали сюди на три місяці, працювали, верталися знову в Польщу, приїжджали сюди. І вже колокольчики, я вам скажу, б'ють, коли самі поляки, самі поляки приїжджають працювати в Netherlands. Я Особливою, особливою штукою, яку вам треба отримати, це стікер. Це стікер, така вклеєчка. Я отут фотографію збоку кину. Чоловікам його не вклеюють в паспорт, жінкам вклеюють. Не знаю чому, але от така оця схема. Це стікер, це дозвіл на роботу. Ви можете офіційно працювати тут. Він діє до двадцять четвертого року. Тобто після двадцять четвертого року до березня місяця вас можуть попросити і скажуть: хлопчики, дівчатка, погостювали в Європі, пора вам вертатися назад. Можливо, далі якісь там будуть, знаєте, зміни в документах, будуть якісь там е, інновації. Зараз поки місь так. Ще один пункт, е, <laughs> за яким я спостерігаю, працевлаштування через фірми, фірми, які багато є в телеграм-каналах, в вайбер-каналах, коли люди пишуть, що є робота в Netherlands. Я з Польщі дивився, вибирав такі варіанти. Є робота в Netherlands, платите ви там шістсот, чотириста, триста п'ятдесят євро, приїжджаєте, живете двоєм в кімнаті, робота по вісім годин, працюєте на якомусь складі дитячих іграшок, все круто, все класно і получаєте п'ятнадцять євро. Тут уже треба інформацію ділити на два, тому що багато таких випадків, коли люди приїжджають, були, осо, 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 <laughs> коли люди приїжджають в Netherlands і їх кидають по житлу, там живе по вісім, по шість чоловік, такі випадки були, ну, знайомі розказували, яких я особисто знаю. п'ятнадцять-шістнадцять євро є брутто і нетто. Не забувайте, є чистими і грязними. Тобто таке буває, що ну, зараз мінімалка в Netherlands це одинадцять, там, п'ятдесят ви будете отримувати. Що ви можете отримувати? От в моєму випадку без знання мови, без знання якихось там Спеціальної професії, спеціальності. Я, знаєте, людину, яку взяли просто з вулиці, підібрали, посадили, навчили працювати, і я отримую такі от таку зарплатню. Такі, такі реалії, на що, в принципі, треба розраховувати. Хочеться звернути увагу на той робочий процес, який відбувається в Netherlands. І знаєте, люди тут потрібні завжди на роботу. Ти відкриваєш там вакансії, і роботи дуже багато. Є, звичайно, свої параметри. Вони там, ну, я бачу, що не, не беруть людей, які там старше п'ятдесяти, тим паче шістдесяти років, уже всього оціюють. Якби ми вам позвонимо, вони, знаєте, вони вічливі. Голландці, вони вічливі, вони кажуть: чувак, ти старий, не приходь більше на роботу. Ні. От у нас був випадок на роботі, я працював, за мною працював е, хлопець е, з Рес- Республіки Романія, з, з, з Румунії, я не знаю, як вона правильно називається, і він, ну, якби не сильно добре працював. І вони просто йому не сказали, що е, не приходь більше на роботу. Йому позвонили через фірму і сказали, що зараз роботи немає, що на роботу приходьте через дві неділі. І ясна справа, що через дві неділі ніякої роботи для нього і не появиться. От такими, знаєте, способами я не розумію, чому не можна людині сказати сразу, що ти нас не влаштовуєш, ми з тобою не хочемо працювати, і все, ти нам не підходиш по параметрам. Ні, є оці такі, знаєте, ну, такі от фамільярності, такі оці любезності. В принципі, там чувак буде сидіти, ждати роботу, вони йому сказали, ні, не приходь. І в Голландії мені кажуть, що є таке, такі, якби, ну, такі оце робочі процеси, коли тебе з роботи просто так ласкаво просять. Класичний нідерландський пейзаж – це місто, де далеко немає моря, але є канали. Оця транспортна система канальна, і воно з якогось заводу загрузили якихось скатів і повезли. Прям під заводи заходять ці канальчики, де їздять такі оці кораблики, які я не знаю, як вони називаються, для мене це така здоровена лодка. Прям під заводи така транспортна система, то що країна маленька, то що дорог завжди не, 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 не везде їх і построїш, построїли оці ось канали. Сама рівна дорога, вона ніколи не буде з ямками і сухабами. Система каналів. Ну, молодці, ребята. І підбиваючи підсумки, в самому кінці я вам скажу, якщо ви заробітчанин чи зібралися їхати кудись працювати, щось заробити гроші, я не раджу вам їхати до Польщі. Знаєте, це вже такий пройдений етап. Я дивлюся на країни побільше, на самі поляки їдуть уже, знаєте, до Нідерландів, до Норвегії, до Бельгії. А про це щось, це, це щось про щось і каже. Це щось про щось і каже. Зарплата тут побільше, умови тут покраще. Да, є проблеми, звичайно, я покажу ці проблеми. Проблеми з житлом, коли приїжджають заробітчани і знімають тут житло дуже дороге. Продукти, порівнюючи з Польщею, тут набагато дорожчі, щоб ви, ви знали. Прям, ну, реалії є реаліями. Тут є більша зарплата, тут, е, до прикладу, щоб піти відремонтувати там Телефон чи годинник відремонтувати. Тут дуже великі гроші треба за це за- за- заплатити. В Польщі, в Варшаві я знав, де годинник відремонтують чи телефон майже по цінам, як в Україні. Тим паче, що дуже багато наших людей виїхало до Польщі, зайняли там нішу і сферу обслуговування, відкривають свої сервіси. Знаєте, якщо приїхати до Варшави, то це така маленька вже Україна, велика Україна, я б сказав. Тут такого ще немає. Тут такого ще немає. Але є геть зовсім інші умови для життя. Е, Думайте самі, рішайте самі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а далі, далі будемо знімати ще щось. Всім пока, цілую, обнімаю. Мамі, папі, привіт.
Друзі, ще трошки про погоду в Netherlands. Якщо ви будете їхати в Netherlands, то знайте, що погода тут е, не, не завжди балує, не завжди радує. Годину назад йшов сніжок, було дуже гарно. Зараз йде мокрий. Дуже, курва, мокрий сніг. Такий мокрий, що мої ноги повністю всі мокрі, а треба їхати додому. Отака погода в Netherlands. І через півгодини може бути сонечко.